Катерина завжди вважала, що їй не щастить у житті, хоча вона намагалася ніколи не говорити про це вголос, все навколо здавалося їй підтвердженням цих думок. З дитинства вона мріяла про щасливе майбутнє, жити в місті, вийти заміж, працювати на улюбленій роботі, а не те, що робила – працювати в селі та доглядати корів. Проте доля склалася так, що мрії втілилися в реальність, але зовсім не так, як вона собі уявляла. Катерина добре вчилася, згодом вона вступила в училище і після закінчення знайшла роботу на фабриці. Це було її перше серйозне місце роботи, де вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Іваном. У них швидко все закрутилося – закоханість, весілля, квартира від його батьків. І на перший погляд все було чудово. Через рік після весілля у них народилася донечка Даринка. Іван був просто на сьомому небі від щастя. Але коли Даринці виповнилось 10 років, трапилось нещастя. Дівчинка впала з велосипеда і отримала серйозну травму, через яку вона перестала ходити. Відтоді почалося безкінечне лікування. Спочатку лікарі обіцяли, що дівчинка швидко одужає, потім казали, що потрібна одна терапія, потім ще одна і так далі. Операції та процедури вимагали грошей, і в один момент всі їхні заощадження були витрачені. Іван не витримав цього тиску і вирішив піти. Він залишив Катерині записку: «Я більше не можу так жити. Я хочу нормального життя». Катерина не знала, що робити. Їй не залишалося нічого іншого, як зібрати речі, взяти Даринку і повернутися до свого дому в селі. Хоч будинок був старий і там давно ніхто не жив, він все ще стояв на місці. Донечка бачила, як матір плаче вночі, і почала звинувачувати себе в тому, що батько від них пішов. Їй було всього 11 років, але вона все розуміла. Катерина ж намагалася триматися. Вона завжди говорила донечці: «Все буде добре, ми тут пораємось, на свіжому повітрі, серед добрих людей, нам буде добре». Спочатку було важко звикнути до сільського життя після міста. Катерина влаштувалася на роботу на ферму до місцевого фермера, новий бізнес із сучасними технологіями. Робота була нелегкою, але добре оплачувалась, тож Катерина не жалілася. Якось дорогою в магазин Катерина зустріла свою сусідку, тітку Галю. «Катю, ти в магазин ідеш?» – запитала та.
Так, тітко, йду. Щось трапилось? Відповіла Катерина. Та ніби нічого, але я хочу тобі дещо сказати. За твоїм домом біля лісу є старий будинок. Ну, знаєш, там раніше бабця Олена жила. Так, знаю. Там давно ніхто не живе. Так от, тепер сюди хтось приїжджає. Кажуть, нібито якийсь родич бабусі. Я його бачила кілька разів. Чорнявий, мовчазний, нікому слова не каже, а виглядає, як якийсь відлюдник. Катерина тільки посміхнулася. Тітко Галино, ну що ви вигадуєте? Людина, може, приїхала відпочити від міської метушні, тому й не розмовляє з людьми. Ну хіба такого не буває? Та може й так, але не подобається він мені, виглядає якось недобре, пробурмотіла сусідка. Після цього випадку Катерина почала помічати цього нового сусіда. Він справді був мовчазним, майже ні з ким не спілкувався. Одного дня, коли Катерина поверталася додому, вона помітила, що Даринка, яка рідко виїжджала на своєму інвалідному візку за межі двору, була за брамою і спілкувалася з цим чоловіком. Серце Катерини почало стукати сильніше. Вона кинулася до донечки. «Даринко, ти що тут робиш?» – різко запитала Катерина. «Мамо, це дядько Дмитро, він хороший, ми просто розмовляли». Катерина стояла ошелешена. Дмитро глянув на неї своїми чорними очима, кивнув і спокійно пішов у свій бік. Катерина не могла зрозуміти, чому це так її обурює, але щось у поведінці цього чоловіка змушувало її нервуватись. Минуло кілька тижнів. Дарина розповідала, як дядько Дмитро навчав її різним вправам і навіть подарував їй книжку про саморозвиток. Спочатку Катерина хотіла заборонити це спілкування, але, побачивши, як донечка змінилася, вирішила дати їй шанс. Одного дня, коли Катерина була на роботі, до неї знову прибігла сусідка Галина. Вона була перелякана і задихана. «Катерино, швидко додому! Той чоловік з Даринкою, він затягнув її у лазню». Катерина завмерла на місці, а потім, навіть не пам'ятаючи себе, вона швидко побігла. В голові билася тільки одна думка – тільки б встигнути. Жінки з вилами кинулися за нею, але Катерина не бачила нічого навколо. Вона бігла так швидко, що в грудях все горіло, а серце билося, як молоток. Попереду вона побачила інвалідний візок Дарини біля бані, і жах тільки посилився. Вона майже вибила двері і влетіла всередину. Там Катерина побачила свою донечку і Дмитра. Вони обоє здивовано дивилися на неї. Всередині бані було чисто. Ні бруду, ні нічого. Замість цього там стояв диван, а з стелі звисали ремені. Дарина трималася за них, вона намагалася піднятися на ноги, а Дмитро її підтримував.
Що тут відбувається? Запитала Катерина. Вона не вірила своїм очам. Дмитро здивовано підняв руки. Ви з глузду з'їхали. Я ж казав Дарині, що треба було вам сказати, але вона хотіла зробити вам сюрприз до вашого дня народження. Я й подумати не міг, що ви можете щось таке подумати про мене. Дарина, відчувши мамину тривогу, додала. Мамо, ну ти все зіпсувала. Я хотіла, щоб на твоєму дні народження ти побачила, чого мене навчив дядько Дмитро. Дивись, я можу встати. Дарина схопилася за ремені і повільно підвелася. Катерина хотіла кинутися до неї, але Дмитро її зупинив. Дарина відпустила ремені і сама встала. Мамо, я стою сама, поки що недовго, але я навчуся. Правда, я навчуся. Голос Дарини тремтів від радості. Катерина не могла стримати сліз. Її донечка стояла на власних ногах. Жінки, які прибігли з вилами, також не знали, що робити. Вони стояли мовчки і виглядали дуже розгубленими. Ввечері, коли Даринка вже спала, Катерина сиділа на кухні. Вона думала про все, що трапилось. Вона розуміла, що Дарина ображена на неї, і боялася, що Дмитро більше не буде їй допомагати. У цей момент пролунав стук у двері. На порозі стояв Дмитро. «Можна до вас? Я прийшов, щоб все пояснити», – сказав він. Катерина запросила його всередину, і вони сіли один напроти одного. Дмитро почав свою розповідь. 5 років назад він і його сім'я потрапили в автокатастрофу. Його донька отримала схожу травму, як у Даринки. Дмитро був хорошим лікарем і займався нетрадиційними методами лікування. Йога, вправи для відновлення тіла. Він був переконаний, що зможе допомогти своїй донечці. Але його дружина йому не вірила. Вона відвезла доньку за кордон на операцію. На жаль, її серце не витримало ще одного хірургічного втручання. Після цього Дмитро не зміг повернутися до звичного життя. Він залишив лікарську практику і став відлюдником. Я не мав права втручатися у життя вашої донечки без вашого дозволу, але я побачив у ній свою доньку. Я не зміг залишатися осторонь, тихо сказав Дмитро. Катерина розуміла, що він має рацію, але їй було важко повірити, що цей незнайомий чоловік зможе дійсно допомогти її донечці. Минуло 3 місяці. На день народження Катерини Дарина зробила свої перші кроки. Катерина, Дмитро і сама Даринка кричали від радості так голосно, що сусідка Галина прибігла з криком. «Господи, що трапилось? Кого там вбивають?» Дмитро, не стримуючи своїх почуттів, обійняв Катерину. «Дивіться, наша Даринка сама ходить». Тітка Галина почала плакати, а потім з посмішкою сказала: «Ну все, тепер вам точно треба одружитися. Та все село вже давно вирішили, що ви пара». Катерина засоромлено опустила очі, а Даринка сказала: Мамо, а може, я навіть зможу на вашому весіллі вже танцювати? Дмитро та Катерина розсміялися майже одночасно. Того вечора, коли Даринка вже спала, вони сиділи на ганку, і Дмитро тихо сказав: Катю, я рік тому і подумати не міг, що скажу такі слова. Але, може, тітка Галина і справді має рацію. А може, більше не будемо приховувати своїх почуттів? Катерина зітхнула і сказала: Так, життя нас дуже обох побило, але, може, нам справді варто спробувати бути щасливими. Дмитро посміхнувся. Так, ми повинні бути щасливими. І цього разу ми обираємо своє щастя.